Вітаю вас словами нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Миру вам. Ви знаєте, що сьогодні ми не просто так прийшли в дім молитви. Ви знаєте, що Господь нас вів до цього дня кожного різними шляхами, які ми не знаємо, тому що життя кожної людини індивідуально, у кожного проходить життя, у кожного різні обставини, і всі ми тут зараз, нас Бог зібрав, і це не просто так. Він вів нас до цього часу, Він привів нас сюди. І це Його воля, щоб ми сьогодні почули Слово Його, Слово, яке Він нам передав через своє святе письмо. Ось Його Слово. Я вдячний Богу за те, що Він знайшов мене в цьому світі. За те, що в свій час Він відкрив мені те, що я грішник, і мені потрібне покаяння. Я дякую Богу за це. Коли Господь прийшов на цю землю, коли Він почав своє служіння, і основну думку, яку Він ніс протягом свого служіння, як ви думаєте, що це була за думка? Що це була за тема, яку Він ніс? Я зачитаю Євангелія від Матвія, 4 розділ із 17 вірша. І з того часу Ісус розпочав проповідувати і промовляти: «Покайтеся, бо наблизилось Царство Небесне». Господь проповідував, будучи на землі, про наближення Царства Небесного. Він проповідував людям, що нам потрібно для того, щоб увійти в це царство, і яким чином воно до нас наблизилося. Нам потрібно покаяння кожному з нас. Зачитаю також Дії святих апостолів, 3 глава, 19 віршик. Покайтеся, покайтеся ж та наверніться, щоб Він змилувався над вашими гріхами. 2 Петра, 3 глава, 9 віршик.
Не бариться Господь із обітницею, як деякі вважають це барінням. Але вам довго терпить, бо не хоче, щоб хто загинув, але щоб усі навернулися до каяття. Послання до Римлян, 6 глава, 23 віршик. Бо заплата за гріх – смерть, а дар Божий – вічне життя в Христі Ісусі Господі нашім. Дії святих апостолів, 17 глава, 30 віршик. Незважаючи ж Бог на часи невідомости, ось тепер усім людям наказує, щоб скрізь каялися. Друге Хронік, 7 глава, 14 віршик. І впокоряться люди мої, що над ними кличеться ім'я моє, і помоляться, і будуть шукати ім'я мого, і повернуть зо злих своїх доріг, то я вслухаю з небес і прощу їхній гріх, та й вилікую їхній край. Дуже багато є в Біблії таких віршиків, де Господь закликає людей до каяття. Що таке покаяння? Що таке каяття? Це усвідомлення того, що ми грішні, визнання свого гріховного життя перед Богом. Це покаяння. Бог закликає людину до покаяння. Чому? Тому що всі згрішили і лишилися слави Божої. І єдиний шлях в Царство Небесне – це Ісус Христос. Чому Ісус проповідував і казав: наблизилось Царство Небесне? Тому що Він прийшов на землю. Він Царство Небесне. Він прийняв наш гріх, Він помер за нас і дав нам можливість покаятись. І кожен, хто кається, хто визнає свій гріх, хто умиляється перед Богом, визнає себе грішником і з вірою приймає жертву Ісуса Христа, з вірою приймає Ісуса Христа як свого Спасителя, наближається до Царства Небесного. Тому що тільки Ісус Христос – це шлях до Царства Небесного. Каяття потребують всі, навіть люди, які вже з Богом. Ми теж, ми в грішному тілі, ми постійно згрішаємо. Ми потребуємо обновлення, ми потребуємо, щоб Постійно рости в Христі. Ми мусимо визнавати свої помилки, ми мусимо визнавати, що ми не такі, і нам треба тягнутися до Христа, ставати як Він. Господь нам це заповідав: будьте як я, я бо святий. Будьте святі, я бо святий. Нам треба свій зір покладати на нього. Тому каяття повинно бути з вірою. І щоб іти дорогою Ісуса Христа, то в нього потрібно повірити всім серцем. Послання до євреїв, 11 глава, з першого стишка. А віра – то підстава сподіваного, доказ небаченого, бо нею засвідчені старші були. Вірою ми розуміємо, що віки Словом Божим збудовані, так що з невидимого сталося видиме. Нижче з шостого стишка також. Догодити ж без віри не можемо. Догодити ж Богові без віри не можемо. І той, хто до Бога приходить, мусить вірувати, що Він є, а тим, хто шукає Його, Він дає нагороду. Дорогі присутні, сьогодні ви тут не просто так. Господь вів нас до цього дня. Він привів нас в цей дім молитви, щоб ви почули Його клич. Він 2000 років назад, прийшовши на землю, проповідував наближення Царства Небесного. І це було у всі часи, тому що ми, може, й не бачимо його ось зараз, і, може, воно не прийде на наш зір, але наше життя йде. І ми не знаємо, коли воно закінчиться. І як прийде кінець нашого життя в будь-який момент, тим паче в цей час, то де ми будемо? В Царстві Небесному чи ні? Тому що вибір зараз тут. Тільки тут ми можемо зробити цей вибір. Далі не буде. На превеликий жаль, багато людей цього не розуміють. У мене є двоюрідний брат, який, на жаль, до сих пір не прийняв Господа. В свій час він попав дуже в жорстоку аварію. Він ледь вижив. І я до його приходив і кажу: ти розумієш, що Бог тобі дав можливість поміняти життя?
Але він мені сказав, як я буду старший, я тоді покаюсь потім, пізніше. На превеликий жаль, він ще не покаявся, і його здоров'я дуже погіршується, і в будь-який момент він може померти. Так як і ми. В будь-який момент. Це, можливо, буде прильот якийсь, можливо, серце стане, можливо, машина зіб'є, ми не знаємо. Тому Бог каже, покайтеся, бо наблизилось Царство Небесне. Зробіть цей вибір зараз. І не боріться. Тому все, що потрібно для того, щоб бути в Божому Царстві, це щире каяття і визнання своїх гріхів перед Богом, це щира і справжня віра в Господа і Спасителя Ісуса Христа. Амінь. Помолимося.